Кожен, хто бачив або чув про героїзм нашої боротьби, обов'язково мусить поставити собі питання, за що ці люди умирають? З цього часу пройшло більше ніж півстоліття, і сьогодні кожен з нас питає, за що гине цвіт української нації? І ми відповідаємо так, як відповідали більш ніж півстоліття назад: за волю, за незалежність, за нашу рідну українську землю.
Цитатою із твору Петра Федуна Полтави «Хто такі бандерівці і за що вони борються» розпочала пошанування у день 104-ї річниці від дня народження ведуча Надія Степура. Вони боролися за рідну землю і словом, і зброєю. Головний політвиховник українського збройного підпілля ОУН-УПА 40-х-50-х років. Після смерті Романа Шухевича стає заступником головнокомандувача Української повстанської армії.
Цими даними він відвідав Полтаву, і саме Полтава.
Легенда української національно-визвольної війни, людина, котра тримала інформаційно-пропагандистський фронт Великої української війни з Московією, Петро Федун Полтава, наш краянин, ім'я і великі справи котрого відкрили вже за незалежної України. Цими дослідженнями найперше займалися місцеві краєзнавці. Про життя і діяльність славетного земляка розповів директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук.
В той час він же переходить в підпілля і стає редактором журналу «Юнак». Тобто він входить до молодіжного проводу ОУН і стає редактором, і там появляються його перші праці. Десь на одній з нарад була вибрана така назва, і ця праця вона друкувалася на російською і українською мовою, і вона була найбільш тиражована. Чому? Тому що дуже добре, як то кажуть, користувалася і сприймалася читачами. І були навіть такі спеціальні розпорядження, якщо друкарні, підпільні друкарні вони були вільними, то не були не загружені, то обов'язково була вказівка друкувати саме цю працю, хто такі бандерівці і за що вони борються. Розшукова справа під кодовою назвою «Шакала». Для розшуку Петра Федуна Полтави було залучено велику кількість, там близько 5000 осіб, і в грудні 51-го року якраз надійшла інформація, що на стику тодішньої Станіславівської, так і Дрогобицької областей хтось знаходиться з представників проводу ОУН, і таким чином під час тих облав було виявлено криївку на стику двох районів, так, нині це є Жидачівський і Рогатинський район, там було виявлено дві криївки, загинуло сім підпільників, в тому числі і криївка Петра Федуна Полтави. Ви бачите часові рамки операції, прочісування з 21 по 28 грудня. І згідно тих описів, що виявили пару, яка піднімалася з вентиляційних цих каналів криївки.
Музичну канву для заходу створив аматор сцени і самодіяльний композитор Михайло Добрянський. Він популяризує тему героїчної боротьби повстанців, відомих і невідомих героїв.
Ми у вічі сміялися смерті, поведе нас велика мета.
Йому було всього 32 роки, коли прийняв свій останній бій, а залишив по собі стільки праць, написаних у підпіллі, і можемо лишень собі уявити, яким би був цей творчий ідеологічно-пропагандистський спадок в інших умовах. У міській книгозбірні є повне зібрання творів Петра Федуна Полтави, зокрема двотомник «Концепція самостійної України», а також дослідження Михайла Романюка, Дмитра Зробка, книги інших авторів і збірники, де вміщені статті Петра Полтави чи про нього. Книжкову полицю, присвячену Петрові Полтаві, представила завідувачка відділу обслуговування читачів Еріка Нохтіва. Гідне вшанування і пам'ять – найменше, що можемо зробити, дякуючи українським повстанцям за їхню важку борню. Майже від початку незалежності Бродівська районна газета «Голос Відродження» започаткувала премію імені Петра Полтави, яка вручалась щороку до Дня журналіста тим авторам, які писали про героїв і події національно-визвольних змагань. Вже є 40 лауреатів цієї премії. Та продовжити традицію минулого року редакція не мала матеріальної змоги через війну. Тому, аби ця традиція не занепала, її ініціатор, довголітній редактор районного часопису «Голос Відродження» Богдан Зробок звернувся з проханням до міських урядників, зокрема від культури. Авторську поезію 20-річної давності із поетичної збірки «Мережева долі» прочитав Микола Сторожук.
Разом зі зброєю в руках і вірою у серці він прокладав України шлях до волі та безсмертя. Він боронив свій рідний край палким одвічним словом, що било всіх ворожих зайд запроданців до скону.
Своїми думками з приводу продовження славних традицій воїнів УПА, захисниками сучасної України, тими, що підхопили наш рідний жовто-блакитний і червоно-чорний прапор воюючої України, висловив голова громадської організації «Братство вояків ОУН-УПА» Михайло Залещук.
Вічна пам'ять тим, хто загинув, і тим хлопцям колишнім, як Полтава і всі, хто воював, то вічна пам'ять. Вони дали нам зерно, розумієте, зерно боротьби за волю, за націю. Як вам скажу, піднесення таке дає мені, що ті хлопці, що зараз от під Бахмутом, на сході України, коло Харкова, коло Луганська, і то усі понашивали нашивки червоно-чорні з тризубом.
Їм вже надоїло то, що на них говорили бандерівці, вони стали бандерівцями.
Згодом учасники пошанування поклали квіти до пам'ятника Петрові Полтаві, який став окрасою нашого міста, зокрема завдяки Дмитрові Зробку, тодішньому голові Товариства політв'язнів і репресованих. Традиційно запалили свічки пам'яті, пам'яті нащадків.